Друзі, доброго дня, слава Україні, героям слава. Прибули ми в Донецьку область, правильно? Ну, не будемо казати, де ми знаходимося. Хто пам'ятає наш прямий ефір в прошлу п'ятницю, це сьогодні у нас теж п'ятниця. Пройшло рівно тиждень. Дякуючи Сергію Сергійовичу Молодшому і його товаришу, з яким він познайомився через TikTok із сорок сьомої бригади, який кіпішував і шукав, що хто зможе вам допомогти з автомобілем. Хлопці, ну я можу сказати, це третя штурмова бригада. Моя дочка, якщо можна, просто привіт передасти, я попрошу, щоб ви розписалися, я взяв стяг ваш. Е, вона дуже бредить дациком, тож дитині чотирнадцять років, вона співає підтримку Збройних сил України, буде цікаво, зайдете на YouTube, коли буде хвилинка, і в прямому ефірі побачите цю, ну, моя дочка, вона завжди чарівна, менша і старша, ну, старша, вона не дивиться мультики, вона дивиться третю штурмову бригаду. От вона дивиться штурми. І я кажу, я на це не можу дивитися, а дитина дивиться. Так що, Надюшка, оце справжні хлопці, мене мурашить, реально, у нас тут багато було хлопців з третьої штурмової. А чого ти сховався? Подивіться, я просто, пацани, я, ну реально я шокований. Це точно років дев'ятнадцять, капець.
двадцять.
двадцять? Вибач, друже, ну, у мене малому двадцять два, оце ж Серега подзвонив до мене і каже, так і так, пацанам капець надо. Він теж рветься в третю штурмову. Він вже три роки служить, як пішов на срочку, так і не повернувся. Ну, любий батько, знаєте, і мати якось не дуже, як, підтримує його і в цьому напрямку, але патріотизм — це дуже добре. І подивишся на таких молодих пацанів, як ви, просто ми вам вдячні в першу чергу, що завдяки вам ми маємо можливість тримати ж тих свиней. І багатьом навіть смішно, що там якийсь свиновод там розпочав збирати на Збройні Сили України. Але я дякую в першу чергу своїм глядачам, підписникам і березанцям, і не тільки, за те, що організовано ми зібрали за чотири дня на ваш автомобіль. Я в той вечір, коли подзвонив, я навіть не пам'ятаю, того хлопчинки, який виходив на зв'язок, він у Києві, чи Руслан, тобто неважливо. Він каже, да, пацанам треба дуже срочно автомобіль. Ми подзвонили до їжачка, ми просто забирали, їхали по одну ельку, ми забрали дві, одну в кредит. Але дякуючи матусі військовослужбовця, який загинув, вона попросила не говорити її ім'я, вона нам погасила цей автомобіль. І ми вже безперешкодно віддвинули два буса там для рембата і перейшли на ваш. Так що це така історія, там, от це обозначає те, що ми єднаємося, і тільки в об'єднанні сила. І кожен повинен робити свою роботу, і якщо є двері, треба туди стукати. І якщо людина постукала до Сергія, знала, що батько у нього блогер. Хлопці навіть не знають, ну їм не до цього, але я думаю, буде цікаво там зайти, подивитися на цього свиновода, що ж він там робить і як він збирає ті кошти. Тож ми співаємо, проводимо лотерейку туди-сюди, і, можливо, там родичі, знайомі, буде вам цікаво, ну, плюс ви себе зможете побачити, і ваші родичі. Я дякую вашим батькам, що воспитали таких е, хлопців. Женя, З тобою я не... Ваня. Ваня? Іван, Крутяк, Рамзан.
Рамазан.
Рамзан, позивний Кавказ. Просто капець. Так що, друзі, передаємо ще хлопцям цього автомобіля. Я думаю, що їжачок перейшли документи і все буде добре. На той номер будуть якісь вдруг питання, можете дзвонити. Це людина з великої літери, який нам також подарив п'ять автомобілів. Були такі моменти, він просто приїжджав, віддавав ключі. Мар'яна Васильівна, а ну до третьої штурмової бігом. Обнімай цих, обнімай цих юних хлопців.
Та я боюся.
Я... Не треба їх боятися. Так що, друзі, ми ви-, виконали цю поставлену задачу.
Кусаємо.
І я просто зараз задам пару запитань, ви дасте відповідь, ну, без підготовки, бо багато хто думає, що воно якось там наіграно. От, реально пацани мене бачать перший раз. Але в мене таке відчуття, наче я вже вас десь бачив. І от кожен раз, коли приїжджаю на схід, не, не тільки на схід, зустрічаєшся з військовими, і таке відчуття, що ми всі родичі. От якось воно тяне. От в Березані ходиш, до тебе якось цураються. Я там, ну, ношу військову форму частково, да, отак от там. І мені кажуть, що ти її нап'ялив? А я кажу, ви мені її не дарували. Мені подарували такі хлопці, як ви. У мене є там футболка з Азова, мені хлопці з марша подарували ще туди-сюди. Ну, не важно. І я дорожу цим. І я кажу, я ж не хожу зачуханий, грязний, я ношу її з гордістю. Я прицепив шеврон волонтер. То тебе шугаються, там, ну, не сприймають. А тут якось от приходиш, тебе всі, навіть хлопці, яких ти не знаєш, підходиш, здоровкаєшся, обнімаєш, получаєш позитив. Так що зараз я переведу камеру. Так що, Женька, я тобі просто задам запитання, от просто от на даний момент ми зараз знаходимося тут, от тобі позвонив товариш, сказав, поїдь, забери машину.
Так, так і було.
Як, да, як взагалі воно, ну, таке буває взагалі чи ні?
Ну, насправді, конкретно в наших реаліях це, ну, фактично, ну, е, це, як це правильно сказати, це е, д- досить е, такий позитивно дивний досвід, тому що ми всі зараз знаємо, наскільки дійсно важко дається люба допомога, а особливо, що стосується автомобілів, е, вони не коштують сто чи двісті гривень, ну, і це все рівно е, потрібно акумулювати якийсь фонд і десь його збирати, десь його брати, е, плюс сама логістика, плюс навіть там саме елементарно її трошки привести до ладу, пофарбувати, це все час. І тут, ну, з моменту, як е, ми займалися цим питанням, до моменту, коли дзвонять і кажуть, що приїжджайте, забирайте.
Ну, ви були зайняті трошки іншими питаннями, я вам просто, хлопці, вклоняюся, ви були в такому пеклі, да ви постійно в пеклі. Це ми, і бляха, пацани, я на вас дивлюся, Ванька, ну, бляха, реально хочеться плакати. Ну, не то, що там, просто тобі ще жити, тобі жити, ходить гулять, двадцять, а там хлопцям було дев'ятнадцять і двадцять.
Ми його покормимо.
І скільки таких юних, і це ж стопудов доброволець. Це, ну, тому що це третя Д Ш В.
Добровольці, всі добровольці нас не
Да, третя Д Ш В це просто, ну, ні, ну всі хлопці класні, завдяки їм ми маємо можливість прокидатися кожен ранок і Просто бачите те сонце, просто багато людей нас не сприймають. Ми з Київської області. Я ж кажу, таке знайомство. Бляха, ну.
А на сьогодні всі.
Я надіюся, Женя записав мій номер телефону. Дивіться, хлопці, тут стоїть резина АТшка, яка на ній була просто. Якщо потрібно буде отаку поставити, ти мені просто три зелених свистка, я розірвуся, як там, обісрусь, але достану, і ми вам її відійшлемо туди, куди ви скажете. Це не... Ми стараємося так зробити. Навіть якщо в нас не буде, ми знайдемо, хто нам дасть в кредит, купимо і вам пришлемо. То наші питання, як казала Світлана Добровольська, хай вони й по три мільйони заробляють, а ми повинні будемо давати останнє. Так що, Рамзан, може ти хочеш щось сказати? А ти по національності ж українець? Ну,
Ну, народився в Україні, а так дагестанець.
капець, красавчик, вообще. Ну, розмовляєш на українській теж, да, да.
Да, да, ну я ж вирос в Сумській області.
Сумський?
Сумська.
А я був, кстати, недавно їздив, попали в задницю з Мар'яною Васильівною, ми були в Тростянці.
Нормально були, покатались на коньках.
У нас із Тростянцова, з Тростянця багато.
В Тростянці були, хлопцям передавали в сорок шосту бригаду, ми машину купили за два дня. У них взагалі не було машини, вони звертаються. А я кажу, я зараз не, ну реально, пацани, давай трошки пізніше, можливо. Він каже, та у нас Волга була і ту отжали. Я кажу, Волга? Кажу, так у нас Бабар є в сусіда за дві штуки баксів, дізельний. Піде? Кажу, та каже, не знаю. Ну, кажу, зараз поїду відос зніму. Поїхав, засняв відос, каже, давай. Ми його купили і відперли на Тростянець, ще попали в голольот нам на підйомі. Ну, ми завжди попадаємо то в Куп'янську, не вийшли на...
Ні, на той тиждень такий був прям страшний.
Да. Так що я хочу подякувати ще раз усім небайдужим, а в першу чергу вам, хлопці, за те, що ви у нас є, і ми будемо надіятися, та ми впевнені, що все буде Україна. Все буде Україна. Марина Васильівна вже махає ще по...
О, всі приїхали
Добре, обов'язково.
Да?
п'ятдесят восьма.
п'ятдесят восьма приїхала вже, да? Так що ключі повинні бути в машині, хто там буде їхати, можете зробити не...
Так, ми всі колесо забили.
А, Мар'яна Васильівна там же ж, вона не пуста, там щось є.
Все є.
Мар'яна Васильівна, ти все тут положила? Ага.
Все положили.
Да, зараз розкажемо, бо тут... Так.
Все слухали.
Ну, я думаю, що ви там розберетеся.
Слухайте, хлопці, тільки дивіться, пооткривайте.
Маскувальна сітка від е, Федосіївських ластівок.
Угу.
Це Янголи Березані. Е.
Слухайте, пооткривайте, бо там просто борщ є домашній з м'ясом, з усім, щоб ви сьогодні посмакували.
А, добре.
Хор Горлиця готував з великою любов'ю.
Знаєш, на кого Женька похожий?
На кого?
А подивися гарно.
Я не знаю. На твого малого?
Ні, на отця Алекс... Олександра, да?
А, да, на Клименка.
На Клименка, ти що виграв «Голос країни».
Так. Е, Слухайте, я сіточку сюди положила вам маскувальну. На всякий случай сюди чи кудись вона буде, ну, коротше.
Да, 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 це супер. Да, ми потім, потім розберемо.
А як у вас по медицині? Вам дать щось противовірусного такого?
Е, та
Жень, у вас з'явилися ще одні друзі, так що можете телефонувати. Бо в нас були, да, були такі випадки просто, що ми приїжджали машину прошлий раз у Славянську забирали, людина каже, нам ніколи волонтерів, у нас нема волонтерів, до нас не приїжджають.
Ми такі навязчиві, ми їдемо всім дзвонимо. Ми переможемо.
Так що, може, у вас немає, то будуть.
Або в нас питаєте, можете бути нашими волонтерами? Я кажу, як це? Я кажу, як до вас записатися, щоб ви, ви були нашим волонтером?
Да, ми хоч і маленькі.
До нас не записується, ми з усіма просто знайомимося і всім допомагаємо.
Ну, в- як у випадку з третьої, я так само сто десяту мед, е, цю медроту сама шукала. Третю штурмову основну медроту.
Наш головний Завгар. Завгар, ти все там розказав хлопцям, да?
Да, я розказав, що
Е, ключ там один чи два? Один. Документи в бардачку, ті, що на перегон, а до ручку потім вже вишлють, я вже Євгену дав номер телефону їжачка. Ну, а там вже в будки розберетеся. Будуть якісь питання по резині, я думаю, що краще буде перезути грязь. Просто було чотири машини перезути, було просто трошки важкувато.
саме головне, щоб без надобності поки не давали.
Да? Так що, хлопці, наче все. Хто там буде їхати, можете пробувати. Кнопку показав? Це на цій машині кнопка чи ні? А, це на... Я понял. Так що,
Мар'яна передала все, коротше.
то розберетеся.
Да, то вже подивитися.
Так що, друзі, ми виконали ще одну важливу справу. Я, бляха, я просто всім ще раз дякую. Зараз хлопців ще раз пообнімаю і попрошу в них підпис на їхньому стягі. У мене є третю штурмову, мені подарили хлопці, а ви розпишетеся. Мені буде пам'ятка, я думаю, що мені буде приємно, а Надюха там взагалі їй буде бомба. Пацани справжні хлопці з третьої штурмової бригади. Всі класні. І не тільки з третьої штурмової, всі, ну ви найкращі. Так що дякуємо всім, друзі. І зараз далі печемо зараз на Курахово, на Селідово, далі буде.
Люди завідують мені.
Мовчки, да?
Да. Так, теж.
Да, там медицина, все, коротше, воно все це це.
Да, я трошки хлопців засніму. Хлопці грузяться, бігеньки, сильно їх не затримуємо.
Тільки дивись, розкішний трошки.
Де Тарас? Тараса заснять, щоб вже ж Женьок побачив братана.
Слава Україні!
Героям слава! Бляха, щось так мурашить, не можу понять, що.
Нашою Березанською громадою.
Капець.
Поставка йде капітально. Дякую.
Ну, постаралися дівчата, і не тільки березанські, і черкаські, і київські. Соберіться, давайте, давайте, грузіть.
Це що ці... Да, я три штуки.
Так що, друзі, чекаємо ще також хлопців. Е, будемо віддавати автомобіль. Ой, дорога важкувата така трохи була, ну, нам набагато легше, ніж хлопцям. Мар'яна Васильівна.
Спасибо Сергію Масалову, це він нас такі робить штучку.
Мар'яна Васильівна, Сергій Масалов, це той, що отоплення, да?
Да.
Ага, поняв, прийняв. О! Покажи. Янголи Березані, Березанська громада. Надо буде зробити щось красиве цвітне тепер. Ти ж розробив вже цього.
Так, зроб.
Логотип я розпечатаю, замовлю. Так що, Ігор, я передаю, як ти казав, Гапону привіт.
Ігорьок, великий привіт і тестю Тарасу.
Да, так що він нас заправив.
Все, ми, ми всі здорові, боремося, все буде Україна.
Бляха, пацани, ми вам дякуємо. Капець.
А, я знаю, за ним. Зробимо, я думаю,
Там Мар'яна щось.
Що? Що?
Так. Не улибаємося, не машемо.
Вони ще красиво стало.
Мар'яна Василівна, ти сама краща. Мар'яна Василівна, я знімав ще відео, понімаєш?
Я не матюхаюся. Виріжеш помамка.
Я не буду нічого вирізати, все, що є, то є. Ну, та, тут можна матюхатися, правильно? Все, так? Що научаться, давай, давай. Все, погнав. Молоді, ти що, двадцять років.
Так да.
Все, поїхали, хлопці.
Ой, Серега, що, шістдесят? Серега. Він би ноги не потягне в шістдесят.
О, бачу, вже другу втикнув і погнав. Так що, друзі, зробили ще одну важливу справу. Об'єднавшись з миру по ниточці, Путіну петля. Правильно? От такі у нас діла. Зараз ще слідуюча у нас оця. Дяді Саші і його підрозділу.